Витрачати більше, а от їсти менше. В Україні за останній рік значно подорожчали продукти харчування, деякі в ціні зросли майже вдвічі. І експерти кажуть, серед основних причин війна та неврожай. Чи є шанс, що харчі здешевшають або принаймні ціни надовго зафіксуються без змін? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун все дізнавалась.
Навколо пані Тамари порожні лотки з-під яєць. Майже увесь товар вона розпродала і тепер чекає, що от-от підвезуть нову партію. Де ваші всі яйця?
В дорозі.
Яйця, каже продавчиня, люди розбирають швидко, навіть попри їхнє здорожчання.
Гулівер по 64, середнє яйце 60, ціна пішла вже вгору, було дешевше в кінці тижня, почали знову піднімати. Ні, ну поки тільки на 2 гривні.
За даними Держстата, за рік десяток яєць у ціні додав більше 60%. Куряче філе ледь не третину. Відчутно зросла також вартість свинини, яловичини, вершкового масла, олії, борошна та моркви. Водночас рекордсменами за темпами цінового прискорення стали яблука та білокачанна капуста, які здорожчали приблизно удвічі. Пані Олена на базар до столиці приїхала із Вінниччини. За кілограм вирощених на власному городі огірків просить від 35 до 45 гривень. Це, зізнається, дорожче, ніж минулоріч, бо не врожай.
Нема врожаю. Ріденькі і багато пустоцвіття, а то вже сохне. Ну, нема, коротше, нема.
Головна причина цінозлету, звісно ж, наслідки повномасштабної війни, кажуть експерти. Адже у багатьох підприємств нестача робочих рук, збільшені витрати на логістику та корми для птахів і тварин. А росіяни ще й постійно обстрілюють та знищують виробничі потужності і енергооб'єкти, спалюють поля.
Таким чином, зрозуміло, що кількість там товарів, які можуть поставлятися на ринки в Україні вітчизняними виробниками, там зменшується, або будуть вони поставлятися по більшій ціні, тому що нам потрібно, ну, підприємство, яке, наприклад, пошкоджене, потрібно постійно нести витрати для того, щоб його відбудовувати, або значні затрати, наприклад, на побудову енергетичної незалежності наших підприємств. Ми пам'ятаємо, як минулі роки постійно йшли відключення світла, включалися генератори, тобто генератори – це які виробляють альтернативну електроенергію, але це значно дорожче, ніж та електроенергія, яка купується там з ринку.
Продавчиня із Вінниччини Олена каже, до зміни цін покупці потроху звикли. Раніше ж слів не добирали.
Вже привикли, слава Богу. Зразу то, Боже, плювалися і обзивали, і кричали, а зараз вже трошки, а що ж?
Прямо так було? Утім, з надією зекономити люди все ж обходять ядки і шукають дешевшого, бодай на гривню. Особливо це стосується літніх людей, яким на пенсію, скаржаться, важко вижити. Скільки витратили вже сьогодні?
Ну, гривень 500 уже витратила.
Будь ласка.
Це багато для вас, для вашого бюджету.
Багато, багато.
А яка у вас пенсія?
Пенсія 4400.
А на продукти харчування скільки ви витрачаєте?
Мені син допомагає трошки, так я вже така, що на ту пенсію не проживеш.
Та й від доходів працюючих теж відчутно відкушує інфляція. Наприклад, у травні вона пришвидшилася до майже 16% у річному вимірі. Щоб фінансово триматись на плаву, українцям часто доводиться змінювати місце роботи або й професію. Роботодавці, у свою чергу, через брак співробітників готові платити більше, звісно, якщо їхній бюджет дозволяє.
Якщо брати так суто сухо статистику, то по вакансіях зарплата за рік зросла на 22%. Тобто рік тому середній роботодавець середньому пошукачу пропонував 20 тисяч гривень, наразі пропонує 25 тисяч гривень.
Що буде із вартістю харчів далі? В НБУ кажуть, у червні рівень інфляції трохи відкотився до приблизно 14%.
Інфляція почне уповільнюватися, і прогноз Національного банку України на кінець року вона буде однознакова, тобто вона буде менше ніж 10%.
Деякі групи товарів уже сповільнили ріст цін.
Борщовий набір почав дешевшати, якщо дивитися по ціновій позиції, ну там умовно на 20% по група здешевшала порівняно навіть з місяцем назад. Тобто тенденція буде йти до того, який буде врожай, знову ж таки, якщо буде достатньо опадів і сонця для того, щоб нормально виростити культуру, то відповідно умов для здорожчання не буде.
Покупці сподіваються, прогнози експертів справдяться, а поки підбадьорюють одне одного як можуть, прямо у черзі за харчами.
Да була плоха.
Балона газом не затравиш, а нас так просто не візьмеш. Ні цінами, ні війною, нічим.
Олена Лоскун, Євген Литвиненко та Олександр Аліфанов. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.